Споживайте різноманітну їжу, щоб забезпечити організм усіма необхідними і поживними речовинами.
Е, Обирайте здорові закуски, такі як горіхи, фрукти та нежирний йогурт.
Контролюйте розмір порцій, щоб уникнути переїдання.
Додавайте до свого харчування джерела білка.
Такі як курятина, риба, яйця, тофу та бобові.
Щоб підтримати кількість енергії зранку, на сніданок я роблю гречану кашу з горіхами, родзинками та медом. Раджу всім такий смачний та корисний сніданок.
Зменшуйте споживання солодкого, такого як газовані напої та цукрові перекуси.
Включайте багато овочів та фруктів у свій раціон, оскільки вони багаті вітамінами, мінералами та антиоксидантами.
Не їж це, це шкодить твому здоров'ю.
Вам слід вживати менше солодких та сільних продуктів. Цукерки замініть на фрукти, а сільні продукти замініть на овочі.
Солодощі ви також можете замінити пастилою, вона робиться з фруктів. Чи також ви можете замінити солодкі батончики на батончики з горіхів та сухофруктів.